Цього молодого парубка звати <coughs> АТОЛЬФ Рітлер. І він мріє лише про одне. І ні, не те, що ви зараз подумали. Він хоче стати художником. І для цього йому треба вступити у Полтавський інноваційний зображально-декоративний університет, адже цей виш є найпрестижнішою художньою академією у світі. Повний курс навчання коштує 1 мільйон 7 гривень, а на банківському рахунку Адольфа є аж цілих 0,7 гривень. До того ж він живе на вулиці. Рітлер не має житла, грошей, а разом з цим і жодних навичок у сфері малювання картин. Але це не біда, адже ці проблеми можна дуже легко вирішити. От, ну, немає в нього грошей, що треба зробити? Влаштуватись на роботу, правильно? Ні, бля, ніфіга неправильно. Треба просто сісти на лавочку у парку і чекати. От тільки тут зараз щось дощить, погода кепська, тож чекати доведеться довго. Але ось вона, ідеальна здобич. Клара Бжергсен. Походу, що полька. Просто підходимо до неї, вітаємось, знайомимось і намагаємось подружитись. Ух ти ж, ніфіга собі. Так, але жінки Атольфа не цікавлять. Його цікавить лише його мрія. І для її досягнення нам треба подружитись із Кларою. Тому тупо спамимо різні дружні штуки, і приблизно через 2 хвилини з'являється варіант попросити підселитись. Клара жінка добра і одразу погоджується взяти до себе додому якогось вусатого безхатька. І успіх, віднині Атольф живе разом із сімейством Бжергжсенів у цьому неймовірному маєтку. Батько сімейства, до речі, ну тупо я. Головна ж перевага цього будинку полягає у тому, що тут є басейн. Тож відправляємо сімейство Бжергжсенів купатись і будуємо їм ось цю прекрасну стіночку, ну щоб там вітер не задував і якось більш затишно їм там було. Та й залишаємо їх плавати. Вони, до речі, ну дуже люблять плавати і просто годинами не виходять з цього басейну. А поки вони купаються, Атольф насолоджується усіма благами життя не на вулиці. Та настав час прокачувати скіл художника, адже саме за його допомогою пан Рітлер і буде заробляти свій мільйон гривень для вступу у Полтавський інноваційно-зображально-декоративний університет. Перша картина готова. Ну, техніку, звичайно, треба трохи підтягнути, але талант тут видно навіть неозброєним оком. Головне не зупинятись і продовжувати роботу над собою, адже праця – це батько щастя, і лише сумлінний труд зробить Атольфа Рітлера справжнім художником. Я щось, до речі, не можу взагалі знайти сімейство Бжержисенів. Може, кудись там, ну, на дачу поїхали, не знаю. До речі, будиночок їх хоч і має усе необхідне для комфортного життя, як на мене, є занадто вичурним. Всі ці зайві атрибути розкоші лише відволікають Рітлера від мистецтва. Тому пропоную все це прибрати. По-перше, це дасть нам цілих 100 тисяч стартового капіталу, а по-друге, представляю вам мачо-хлопчачу кайфомайстерню для художників версії 1.0. Жодного зайвого елементу. Ідеал для будь-якого митця. Але до мільйона ще йти і йти, тож приступаємо до малювання чи писання картин, я у всій цій термінології не шарю, тож пейнтингуємо. Для початку треба було досягти 10 рівня користувача Paint, адже на четвертому нам максимум, що світить, то 240 гривень за картину. І тут нам допоможе ось цей графічний планшет. На ньому картина малюється приблизно на 40% швидше, при цьому приносить стільки ж грошей та експи. Але головна перевага планшету полягає в тому, що можна поставити паузу і створити чергу одразу з 7 картин, що значно пришвидшує процес прокачки. Починаючи з цього моменту, АТОЛЬФ РІТЛЕР лише їв, спав, срав та малював, що давало свої плоди. Єдина проблема була в необхідності відновлювати соціальні показники, та, на щастя, одного дня до Рітлера завітав ось цей спортивний чувак. Звати його Маркус Флекс, і схоже, що вони з Атольфом одразу знайшли спільну мову і непогано так подружились. Картини писались одна за одною, а навички Рітлера зростали щодня. Одного разу йому навіть вдалося намалювати ідеально точну топографічну карту Російської Федерації. <laughs> Це як в мемі, типу, ну, хлопці живуть якось так і не бачать у цьому жодних проблем. Окрім кайфомайстерні, я також побудував галерею під відкритим небом, за допомогою якої можна було швидко продавати зайві картини. А ще АТОЛЬФ РІТЛЕР намалював свою першу картину рівня шедевр, ну просто таки сучасний Пікассо. І ось, після декількох днів нескінченного циклу малювання, Рітлер нарешті досягнув найвищого 10-го рівня художньої майстерності. Перша ціль була досягнута, тепер можна було сконцентруватись на заробітку гривень. В залежності від якості, картини Рітлера уходили від 7 соток до 3000 юахів. Але якщо ми придбаємо ось цю вуличну галерею і повісимо на неї роботи Атольфа, то зможемо підняти їх вартість у цілих 3 рази. Просто-напросто починаємо ярмарку і чекаємо на перших клієнтів. Але щось ніхто не приходить. Можливо, справа у недостатку стилю, тому трохи змінив образ Рітлера, і це дійсно спрацювало. Клієнти хлинули один за одним, і завдяки неймовірній харизмі Адольфа Рітлера картини почали приносити перші справжні гроші. На наступний день я вирішив підготувати для Рітлера навіть ще більш сексуальний костюм.
Але чомусь люди абсолютно втратили інтерес до картин Адольфа Рітлера. Я пробував перенести стенд у інше місце, міняв націнку, міняв одяг, міняв картини, та ніщо попросту не допомагало. Можливо, громадськості попросту не цікаве мистецтво Адольфа Рітлера. Можливо, йому краще буде спробувати себе у якійсь іншій сфері. Та здаються лише слабаки. Тому я продав усі зайві картини, зібрав усе найцінніше, продав мачо хлопчачу кайфомайстерню та галерею під відкритим небом і зателефонував найкращому другу Адольфа Рітлера Маркусу Флексу. Декілька дружніх жартів, компліментів, і можна було попроситись до нього жити.
Squarble Tarbahe Farbi.
Відмовив. Ах ти ж довбаний. Ладно, спробуємо ще раз, і на цей раз погодився. Переїжджаємо до Маркуса і його друзів, та на цей раз нам потрібні не гроші від проданих меблів, а дещо набагато цінніше. Справжні друзі. Та безкоштовна людська праця, тому прибираємо тут усе зайве і перетворюємо цей куточок на міні-кайфу-хлопчачу майстерню для художників. Тепер ми можемо взяти усіх жителів цієї домівки і змусити їх малювати картини 24 години на добу. Вони працюють, а Атольф готує собі шаурму по-домашньому. Інноваційна система дозволяла створювати більше 50 картин на добу, тому я прибрав усе зайве і створив нову галерею, яка дозволяла швидко продавати картини. На жаль, їх ціна поки що ледь перекривала вартість їх створення, тож треба було і далі прокачувати починаючих митців. З часом їх рівень теж зріс, а разом з цим збільшилась і прибутковість галереї. Картини малювались 24 години на добу, і Атольф поступово наближався до свого мільйона. До речі, мені все ж вдалося розібратись, чому ніхто не хотів купляти картини Рітлера. Виявляється, я тупо забув натиснути кнопку «Почати ярмарок». Завдяки трьохкратній націнці картини Атольфа приносили реальний кеш. До того ж, продавати можна було і картини інших персонажів. Тож, поки вони малювали, Атольф продавав, і гроші лились рікою. Та як і в ситуації з минулим будинком, тут було занадто багато відволікаючих факторів, що заважали художникам у повній мірі розкривати свій творчий потенціал. Тому я зрівняв з землею їх занадто вичурну халупу і створив на її місці мачо-хлопчачу кайфомайстерню для художників версії 2.0 одразу у 5 екземплярах. Лише необхідне для життя обладнання та нічого зайвого. Розганяємо персонажів по їх eco-friendly modern студіях, прибираємо абсолютно непотрібні двері і починаємо нескінченний цикл зі створення мистецтва. Ця система є просто геніальною. Швидше генерувати картини не зміг би навіть штучний інтелект.
При цьому, ну, я б не назвав це незаконною експлуатацією людей, адже вони так-то тут всі чомусь вчаться, багато хто за такий досвід би грошей на якихось семінарах віддав би. Кожна з наших бджілок за 2 дні створила від 30 до 50 картин, тож загалом ми мали вже близько 200 одиниць мистецтва. Переходимо до наступного етапу – продаж. Відкриваємо біля мачо галереї ось такий сучасний ринок і наповнюємо стенди картинами. Робимо 300% націнки та починаємо впарювати це мистецтво. І тепер гривні не те, що льються рікою, вони льються океаном. Здавалося, мільйон вже не за горами, але знову утикаємось у невеличку проблемку. Хоча умови праці в галереї Адольфа Рітлера відповідали усім правам працівників у відповідності до закону України про найману працю, у якийсь момент сіми просто відмовились продавати картини. Тож, на жаль, всю цю геніально продуману ідеальну систему доведеться трохи міняти. Адже, незважаючи на прекрасні умови праці, наші художники потроху почали їхати кукухою. Так то абсолютно нормальний процес для будь-якого митця, ви б мене бачили під час створення відео. Але поки не вирішимо їх проблеми, ні малювати, ні продавати, тут ніхто нічого не буде. Тому збираю всі картини в інвентар. До речі, виявляється, що їх тут можна дуже швидко продавати. Хоча гра і не те, що витримує навантаження від 200 одиниць мистецтва. Маємо вже півмільйона сімо гривень і переходимо до мачо-хлопчачої кайфомайстерні для художників версії 3.0. Зовні це виглядає як звичайна непримітна коробка. Але всередині на нас чекає справжній п'ятизірковий готель на тяжолом люксі. Найкраще ліжко у грі по 8 тисяч гривень за штуку для зняття стресу. Зона відпочинку з телемарафоном 1+1. Їдальня з каміном. Три вбиральні з усіма необхідними штуками. Ну і головне, ціла купа планшетів, які допоможуть Атольфу вступити у омріяний Полтавський інноваційно-зображально-декоративний університет. Тож приступаємо до роботи. Даний сетап показав себе ну неймовірно ефективним. Всі ми цілими днями малювали і прокачували свої навички, потім йшли спати і збивали стрес, а потім знову поверталися до роботи. За один день вдавалось створити цілих 90 картин, які приносили нам 75 тисяч гривень. А з часом друзі Атольфа один за одним почали досягати 10 рівня художньої майстерності, завдяки чому ці ще нещодавно звичайні хлопці та дівчата, які працювали чорт зрозумій ким за якісь копійки, ставали видатними художниками. Та на ізічах створювали картини рівня шедевр, які уходили за 2, 3, а то й 4 тисячі гривень. Щоденний прибуток майстерні зріс Аж до 100 тисяч гривень. Та гроші то не головне. Головне — це друзі, яких ми здобули дорогою. Але більше вони нам не потрібні, тож випускаємо їх на свободу. А чому не потрібні? Тому що, ну, 100 тисяч гривень на день — це, звичайно, непогано, але що, як я скажу вам, що можна заробляти по 10 мільйонів сімо гривень, навіть не вставаючи з дивану. Ну ладно, з дивану все ж встати доведеться і поїхати у Копердейл, а саме у цю кав'ярню. Адже життя митця не обмежується одними картинами. Є і музика, і література, і фешн-індустрія. Віднині АТОЛЬФ РІТЛЕР буде модельєром. Презентую вам його перший модний прикид. Ну хоча давайте ось так краще зараз. О, все, ідеально. Назву його сексі прикид від Hugo Boss. Тепер можемо знайти це шміття в інвентарі, тож одягаємо його на Атольфа. І в цілому неважливо, який саме лук ви створюєте. Головне — це маркетинг, тож просуваємо його через соціальні мережі. От тільки сексі прикид Хьюго Боса не обмежується тисячами, і хоча гра і радить продати це все за 100 гривень, виставляємо за 10 мільйонів. І все, просто чекаємо. Зазвичай це займає 2-3 дні, але оскільки АТОЛЬФ має найвищий рівень навички продавця після продажу 5 сотень картин, вже через півдня ми отримаємо сповіщення про те, що хтось готовий придбати наш неймовірно фешенебельний одяг за 10 мільйонів гривень. Тож продаємо. І все. АТОЛЬФ РІТЛЕР нарешті має достатньо коштів для вступу у ПІЗ. Тепер він зможе стати справжнім художником і приносити своїми картинами щастя та радість усьому світу. Залишається лише подати документи через поштову скриньку і трохи зачекати. На жаль, прийшла відмова, АТОЛЬФ не набрав достатньо балів з ЗНО по фізкультурі, тому художником йому не стати. Але нічого страшного, можна і чимось іншим зайнятись, якраз є вільні місця на політології. В будь-якому випадку, від бомжа у парку до відомого мільйонера-художника-модельєра, ціль виконана і перевиконана. Дякую за перегляд, а особлива подяка, як завжди, членам, адже це саме вони обрали Sims темою цього відео.